Друзі, всім привіт! І я починаю челендж. Кожного дня я буду ставити в один ряд такого динаміту. Я вам покажу, як він підривається. Це такий мод. Але це ще не найсильніший динаміт, але бачите, він мене підкинув вище хмар. І якщо спуститися, то вийшла отака от яма. А тепер ви собі уявіть, що буде, якщо поставити цього динаміту дуже багато. Я буду ставити цей динаміт кожного дня, поки в мене не буде. Ну, давайте 50 підписників. Того від сьогодні цей челендж почався. А зараз я покажу вам ще один класний динаміт. І того ось так от він виглядає, він називається титановий динаміт, якщо я не помиляюсь. І треба дуже далеко відійти, адже він, ну, тупо так сильно взривається, що зараз, поки я буду падати від хмар, бо ось я перелетів ще вище хмар, і бачите, він ще взривається. Але це всього-навсього один динаміт. Але щоб я підривав такий динаміт, потрібно 50 підписників. А на 50 підписників я буду робити прямі трансляції. Тож, друзі, дякую всім за перегляд і всім пока-пока!